Ну, ви знаєте, вони нібито продовжують ремонти, звісно, вскривають квартири, ну, доходить іноді до смішного, міняють там сантехнічне приладдя в квартирах, виносячи у людей те, що стоїть дороговартісне, ставлячи незрозуміло що. Ну, такий звичайний собі мародерський алгоритм. Нібито ремонтуємо, але все ж таки все, що краще, забираємо.
А яка ситуація взагалі зараз на фронті на Луганщині?
Ну, досить складні бої. Наші оборонці тримають оборону і під Білогорівкою, і під Кремінною. Наразі майже у всіх точках, де є частинка вільної території Луганської області, кругом йдуть досить складні бої.
Якщо казати взагалі про так звану Л Н Р, то що там зараз відбувається? Я так розумію, що там всі готуються до виборів президента Путіна, перевиборів президента Путіна. Тобто це всі мешканці Луганщини, які там зараз є, вони будуть брати участь в цих виборах, я правильно розумію?
Так, намагаються примусово проводити паспортизацію вже без російського паспорта. Ну, майже людині неможливо отримати ні медичну допомогу, ні будь-які вирішити соціальні питання. Все це лише за наявності цієї російського папірця. А втім, ті проблеми, які є у людей, вони залишаються невирішеними. Зокрема, в Сєвєродонецькій громаді це підтоплення передмістя і тих селищ, які входять до громади, зокрема там Сиротина, важка ситуація в Борівському підтоплення. Тому окупанти намагаються робити картинку, при цьому геть не допомагаючи людям виживати.
Що ж, ще запитаюся про те, що е, ось читаю, що в Луганську шукають спонсорів і інвесторів, щоб відновити парк атракціонів першого мая. Що готується до літа, так місто собі...
Це парк так називається, чи вони першого мая хочуть його відновити?
Ні, першого мая, імені першого мая називається парк.
О, Боже!
Так що, ну якось, напевно, життя триває, триває, якось готуються, люди мають якісь плани. А взагалі, хто зараз живе в парку?
Ну, ви знаєте, досить, досить сумно виглядають їхні якісь такі піар-політичні акції, коли в місті, яке вщент зруйноване, зруйнований житловий фонд, зруйнована інфраструктура, проводять заходи там з вшанування чогось, якихось там військових С В О і так далі, кладуть квіти на фоні зруйнованих будинків. Ну, вибачте, це якесь кощунство.
А, що зараз в самому Сєвєродонецьку, чи там щось відбудовується за прикладом Маріуполя, як кажуть окупанти?
Ну, таких масштабних проєктів з відбудови у Сєвєродонецьку не відбувається. Єдине, що вони роблять, я повторю, це такий поточний ремонт, конвеєрний, я б сказав би, тих вцілілих будинків, які є, які що полягає у заміні вікон, дверей під'їзних, а також там нібито розводки опалення. Ну, таке, що просто без особливої напруги, але масштабно можна робити, використовуючи ті кошти, які там надаються місцевій окупаційній адміністрації. Розрили півміста нібито для заміни теплового колектору. Половину так і залишили розритим. Котельня та, яка нібито повинна була запрацювати, досі в них там щось там то налагоджується, то не налагоджується. Так, декілька десятків будинків у місті багатоквартирних опалюються, ну, здебільшого заселення або військовими, або представниками окупаційної влади, ну, себе вони опалюють. А дві третини міста замерзає.
Пане Олександре, ми зараз бачимо в новинах про те, що люди час від часу повертаються до окупованого Маріуполя саме тому, що бояться, що їхні домівки відберуть росіяни. Яка статистика? Скільки людей виїхало з Сєвєродонецька через російську агресію і скільки, зрештою, повернулося, тому що бояться, що втратять свої домівки?
Знаєте, я вам так скажу, з моменту повної окупації міста громада майже відсотків на вісімдесят-вісімдесят п'ять залишила місто. Ті люди, які залишились, вимушені були залишитись в окупації, вони там і залишились. Повертаються одиниці, це навіть, ну, на статистику ніяк не впливає і назвати статистикою не можна. Хоча погрози йдуть, йдуть про те, що квартири будуть відчуджуватись, квартири, власники яких виїхали, евакуювались з території міста, вилучаються, роздаються там якимось незрозумілим особам. На жаль, така практика є.
Що ж, дякуємо вам за новини з Сєвєродонецька окупованого. Олександр Стрюк, керівник Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації.